Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Зараз я буду робити розклад на правий та лівий берег міста Запоріжжя. Це загальний розклад. Тема прильоти та наслідки. Ми дивимося це кожне, кожного дня і маємо, маємо, як кажуть, картинку того, що нас чекає. Когось це заспокоює, когось це роздражає, я бачу. Кого роздражає, ви можете не дивитися, ніхто вас не заставляє. Тому давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на, до речі, скільки зараз часу. сімнадцята сорок одна. Що так темно? Я зберігаю енергію, бачите. сімнадцята сорок два. Субота. І спитаємо у карт, що чекає правий берег та лівий берег Запоріжжя в плані прильотів, ударів ракетами, дронами, С триста і таке інше. Поїхали. Тему я сказала, я про себе. Це загальна ситуація. Загальна ситуація по правому берегу в плані цих питань, в плані ударів. Ізоляція. Ізоляція і така зла якась ем, конфліктна ситуація і кризисна ситуація, до речі. Немає гармонії, немає, бачите, рицарь. Будуть летіти ракети, буде це все на нашу голову летіть. Ну, сирени ми чуємо з вами, але, бачите, він чітко стоїть в позитивному плані. Рицарь мечовий. Рицарь мечовий – це іменно дії конкретно, які ось приводять до дисгармонії, до дисбалансу, до кризисної ситуації, до агресії, зло, злоби, це зухвальство і це ізоляція. Ізоляція, ізоляція. Угу. Так, це така загальна ситуація по правому берегу. Так, давайте подивимося. Будь ласка, карти. Покажіть мені.
Що собі там надумали росіяни, які в них плани. Як завжди, дурні, опять випадає ізоляція. І будуть працювати. Угу. Все ж таки будуть кидати, да? Це наші П П О. Ну, бачите, будуть, йде захист, йде сила. Але дуже буде вона зла, дуже буде агресивна, дуже деспотична якась. А що таке? Що трапилося там такого? Чому так? Рішучість. Рішучість. Ну, прекрасні карти, але це, це, це не в плюс, це, це в негатив, це, це вже така агресія, знаєте. Ну, гарні карти, будемо відбивати, будемо під захистом правий берег. Так, давайте подивимося ситуацію, що будуть по правому берегу людські втрати на ці двадцять чотири години від цих військових речей, прильотів. Двійка зразу впала, енергія наверх. То все ж таки сподіваюся, що не буде людських втрат, тому що все-таки енергія йде наверх. Але ситуація буде дуже жорстока і хладнокровна. Угу. Подивимося. Двічка в позитивному плані. Все ж таки будемо сподіватися, що вона дасть нам можливість захиститися. Угу. По почуттям все добре, будемо працювати. Але трошки оця двійка, бачите, тут іде така, от людина, яка там керує, буде трошки нервувати, буде така, а, як сказати, не то, що нема дисципліни, тут якось воно... Енергії, енергії не хватає, не хватає енергії. Трошки буде затримка така. Затримка буде якась. Не знаю навіть, що сказати, що втрата, втрата свідомості чи а, що, що це за затримка, я не знаю. Давайте подивимося приватний сектор правого берега, чи будуть руйнування будівель. Ну, дивіться, ви парочками сидите, все хорошо. Край, звісно, дисгармонії малувато, перевернуто. І захисту особисто ви там не захищені, летіть, все над вами буде. Приватний сектор. І башня, і все, а у вас є шанс по почуттям. Ну, люди, я не знаю.
Українці мене дивують і дивують, чесно кажучи. Так, бачите, іменно із-за того, що це така ситуація буде з рицарем мечовим, що буде летіть, буде башня. Башня, дисгармонія з цієї сторони, жорстокість. Все ж таки, щось, якась ситуація може бути у вас там, люди. По приватному сектору правого берега. Ну, давайте подивимося ще на всі будівлі. Маючи на увазі житлові і соціальні, ну, коротше, всі будівлі остальні, помимо приватного сектора, всі остальні будівлі по правому берегу, чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів тощо. Чи будуть шанс, прекрасно, туз і невдача. Ну, а ну давайте цю невдачу подивимось. Так, бачите, не хватає, не хватає енергії. Але буде вогняний рицар, все ж таки буде боротися. Гляньте, скільки жезлів попадало. І буде дев'ятка. А все ж таки там буде якась ситуація. Будемо боротися за правий берег. Будемо боротися і не тільки за приватний сектор, а й за житловий. Але шанси великі, туз по, по, по почуттям іде, то, скоріш всього, і дев'ятка йде, то, скоріш всього, що ми відіб'ємо. Якось воно буде все ж таки, ну, сподіваюсь, на краще. Так, давайте подивимось промисловість, промислові об'єкти по правому берегу, яка буде ситуація. Покажіть, будь ласка, нам карти на ці двадцять чотири години. Ракетні удари, дрони тощо, промислові об'єкти. Фортуна перевернута, кризисна ситуація, будемо захищатися, будемо прикладати всі зусилля, все, що в нас є. Але все ж таки буде і дисгармонія. Бачите, повторюються оці дві карти, повторюються постійно. Оця і дисгармонія повторюється. Була вже і чаша, ось, але оці дві карти постійно повторюються. Але все ж таки буде настрій непоганий, то значить, якщо навіть вони попадуть десь, але по цим картам цього не видно, що попадуть. Фортуна, звісно, перевернута, але фортуна може в будь-який момент помінятися. От я з цієї сторони покладу, ось ми захищаємось. Тобто все було з цієї сторони, я поклала з цієї сторони, пустота була. Тобто ми будемо захищатися. Промисловість все ж таки, давайте будемо, люди, сподіватися, що все буде добре, тому що, ну, карти реально непогані. Там йде таке п'ятдесят на п'ятдесят, так воно більш працює і, і, і на нашу сторону, і, звісно, і на ворога. Ну, по двійки, по двійки працює все. Ой, так, промисловість ми подивилися. Давайте подивимось торгі, торгівля вулична і ринки по правому берегу.
Завтра неділя, вулична торговля. Значить, дивіться, нема порядку, нема захисту, порядку нема, дисципліни нема, якісь втрати, будуть крадіжки. Оце, оце будуть вас розкрадати. Тут ще може бути якась ситуація, може десь щось прилетить. І, ну, от, може за ніч, вранці, і, бо тут відчай, відчай, сльози, може кудись комусь щось прилетить, повредить товар, чи щось таке буде. Втрати якісь будуть. І допомога йде зразу, бачите, зразу йде допомога. Але, звісно, невдачі і йде така ситуація якась нервова. І тут, де допомога, йде стабільність. Тобто стабільна допомога буде по землі, якщо трапиться така ситуація. Так, і давайте подивимося ринки. Це просто вулична торговля, давайте, ну, іменно організовані ринки, які, як положено, зроблені, де люди платять гроші, стоять, торгують. Маючи на увазі організовану риночну торгівлю по правому берегу, яка буде ситуація. Дивляться люди в минуле, охороняють своє, тримаються разом. Все тут королева монет, все добре. По ринкам все нормально. Трошки йде кризисна ситуація по почуттям, але ну, у кого грошей нема, у кого якісь проблеми. Але в цілому із шести п'ять карт прекрасні, хороші. По правому берегу буде все більш-менш. Давайте подивимося інфраструктуру, що у нас чекає на ці двадцять чотири години по правому берегу. Давайте подивимося. Дві карти випало, і вони не хороші. Не хороші. Втрати і трійка. Це інфраструктура, я на інфраструктуру дивилася. Ну, давайте будемо думати, що це все було як, знаєте, е- так, хорошо помішаю, поперевертаю їх там, щоб вони були хаотично зложені. Так. Це головне, щоб вони були так зложені хаотично. Так. Зараз подивимося інфраструктуру. І, в принципі, по правому берегу це буде концовка. Добре, треба помішати. Все, поїхали. Дивимося інфраструктуру. Будь ласка, покажіть мені карти по правому берегу на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація. Починаємо з водички. Водичка, в принципі, нормально. Електроенергія.
Жертви будуть, тобто буде відключення. По газу буде слабкий, мабуть, сам давлення газу на плітах. Опалення. Опалення десь, бачите, буде взагалі на мінусі. Так, інтернет закритий, бо не буде електрики. Зв'язок, ізоляція. Ото круто. Громадянський транспорт, ого. І цивільний транспорт. Щось у вас інфраструктура, люди по правому берегу, дуже круто. Окрім води, все таке, все таке страшненьке. Угу. Ну, я вам так скажу. Давайте ще по одній карті хоч докладу. Ну, вода буде все нормально. Нормально. По електриці будуть жертви. Причому вони такі. Це по плану добровольні. Так, бачите, іменно будемо економити. Але воно буде працювати, просто ми будемо економити. Графіки, мабуть, там у вас будуть. По газу на плиту. Налагодиться там більш-менш нормально все буде потихеньку. Опалення. Там щось якась фігня у вас буде. Ой, Боже. Тут і зневіра, і е, якісь зрадницькі такі настрої, погані почуття. Ще й отака історія сліпа по мечовим. Ви не можете нічого не бачити, не знаєте, що вам робити. Слухайте, а що ж вам тут трапилося? Так, я повернусь до цієї історії ще, підождіть. Так, закрита, е, закритий інтернет. Нестабільна ситуація буде з інтернетом, та ж сама двійка мечова, яка ви не впевнені в ситуації. Ого. Ізоляція по зв'язку, немає миру. Слухайте, щось прилетить все-таки, мабуть, до вас. Бо щось якось по інфраструктурі це дуже видно. По общественному транспорту ви бачите, що у вас король мечовий. Нічого собі, у вас там що бойові дії будуть. П'ятірка, гляньте, скільки мечових на інфраструктуру випало. П'ятірка перевернута, це будуть поразки по транспорту.
Ну, що по транспорту будуть бити, чи що? Так, і цивільний транспорт, по двійки, нестабільна ситуація по землі, кризисна ситуація. Тобто треба буде вкладатися, немає рішучості, немає сили, і буде страшно. Йолки-палки. Щось таке тут взагалі. Нічого собі. Так, газ, електрика, вода, ну якось більш-менш ясно. Так, ну, ви бачите, що буде ізоляція і не, не буде об'єднання по, по, по зв'язку. Інтернет, нестабільна ситуація, закрито. Подвійна ситуація буде. Ну, може, вона розрішиться все ж таки по, по подвійним тим. А ось отут історія, значить, ідуть по сім, це десятка по землі йде, це банкрутство, це ж іде у нас опалення, зневіра, тобто, ну, зрада, попросту кажучи так. І дуже погані почуття, людина нічого не бачить, не може, вона вся зв'язана, нічого не може вирішити, нічого не може зробити. Сліпа і зв'язана. Нічого не можемо зробити. Якийсь безвихід по кудись попадуть, чи що, я не можу поняти. По транспорту також історія така собі. Вообще, я в шокі. А по цивільному, так тут он король. Ну він, якщо він розумний, цей король, так, будуть дії нормальні, але тут ідуть втрати і марний труд. Але дуже багато мечових на інфраструктуру випало. Мене щось так напрягає це. Щось якось напрягає. Так, а ну давайте ми подивимося на Ленорманах. Будь ласка, карти покажіть мені. Я хочу ще раз задати це питання. Покажіть, будь ласка, чи будуть удари ракет, дронів, снарядів по правому берегу міста Запоріжжя всі двадцять чотири години? Так чи ні? Щось якось так воно напряжно. Так, риби.
Чи будуть руйнування домівок, будівель, інфраструктури, чи будуть руйнування по правому берегу від цих ударів на ці двадцять чотири години? Подвійна ситуація, люди, рулетка. По поводу руйнувань рулетка, бачите? Тобто ці кубики — це як рулетка під питанням. Так, ну вже хорошо, хоч не так впряму. Є шанс, що пронесе. Так, а ну покажіть мені, будь ласка, чи будуть людські втрати по правому берегу. Ну, це вообще. Інфраструктура вообще мене... Так, так, може бути. Корабель, движення. Може бути таке, люди. Давайте розвиток подивимось шляху, що воно, яка буде ситуація. Хоча, якщо вона не определена, то воно так і покаже. Будь ласка, покажіть мені розвиток шляху цих двадцяти чотирьох годин в плані ракетних ударів, обстрілів правого берега міста Запоріжжя. Будь ласка. Бачите, лисиця, хитрий план, робота. Так, в них є вже цей план. План роботи, він є готовий, вже підписаний направлення, і будуть проблеми. Ми будемо, люди, з вами проходити проблеми в ці двадцять чотири години. Як ми їх пройдемо? По башні. Ну, більш-менш нормально пройдемо. Нормально пройдемо. А ну, давайте подивимося, що тут за плани. Угу. От бачите, що вони, плани, які готували, темні. На столі лежить уже. Це як приказ уже, знаєте, для виконання. Це план роботи, а це приказ вже для виконання. Це ж вони з радістю його готували, працювали по нашим домівкам. Будемо сподіватися, люди, що наші хлопці відіб'ють, бо дуже гарні карти, от ідуть зміни. Башня, сонце і о, кольцо — це як ітог, як, знаєте, такий вибух. Е, я дуже сподіваюся, що це буде наш, наша відповідь.
Бо показало, що ну, гарно спрацюють П П О. Так, це, люди, був правий берег. Так, а ми подивилися. Ага, все. Так. Це був правий берег, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бо, бачите, щось воно таке назріває. Бережіть себе, люди. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал. І робіть те, що ви бажаєте, те, що вам хочеться зробити для мого каналчику. Все. Почуємось, па-па.